Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі шестикласники! Дякую за те, що переглядаєте мої відеоуроки. Впевнена, вони допомагають вам краще підготуватись до уроків з біології і дізнатись більше. Сьогодні ми з вами будемо говорити про бактерії. Бактерії – це найдрібніші організми, які не можна побачити неозброєним оком. Вони поширені по всій планеті, і їх можна знайти усюди – у воді, на поверхні ґрунту, у ґрунті, всередині будь-яких живих організмів. Але незважаючи на таку розповсюдженість, ці організми були відкриті лише у 17 столітті, коли нідерландський природодослідник Антоній ван Левенгук вперше побачив їх у мікроскопі і замалював. Ці організми дістали назву бактерії від грецького слова, що означає паличка. Але тоді внутрішня будова бактерій не була описана. Детально вивчити її вдалося набагато пізніше, у ХХ столітті із створенням потужних електронних мікроскопів. За розмірами бактерії набагато менші, ніж клітини інших організмів. Наприклад, розміри бактерії, яка спричинює пневмонію, запалення легень, становить всього 1 мікрометр, а зубна спірохета, що зустрічається у зубному нальоті нечищених зубів, має розміри 700 мікрометрів. Найдрібніша клітина, відома науці, це клітина бактерії мікоплазми. Вона у 10 разів менша, аніж середня бактерія, і аж у 1000 разів менша, ніж клітини, з яких складається тіло людини. У бактеріальній клітині розрізняють такі основні частини: поверхневий апарат, цитоплазму і нуклеоїд. До поверхневих структур зараховують слизову капсулу, пілі та джгутики. Капсула являє собою слизовий шар, що захищає бактеріальну клітину від несприятливих чинників навколишнього середовища, а також від механічних ушкоджень. Пілі – це ниткоподібні утвори, які сприяють прикріпленню клітин до субстрату або беруть участь у передаванні генетичного матеріалу від клітини до клітини. У більшості бактерій здатність до руху зумовлена наявністю джгутиків. Розміщення і кількість джгутиків є характерною для певних груп бактерій ознакою, за якою їх і розрізняють. Клітину бактерії відмежовує плазматична мембрана, навколо якої знаходиться клітинна стінка.
Клітинна стінка, до складу якої входить муреїн, надає бактеріальній клітині певної форми, а також захищає її від дії чинників навколишнього середовища. Напівпроникна плазматична мембрана забезпечує вибіркове надходження речовин до клітини і виведення назовні продуктів обміну. У цитоплазмі знаходиться нуклеоїд – ділянка з кільцевою молекулою ДНК, яка контролює всі внутрішньоклітинні процеси. А також є плазміди – додаткові невеличкі кільцеві молекули ДНК. Ще є рибосоми – це органели, що забезпечують синтез білка, а також у клітині можуть бути різні включення. Цитоскелет відповідає за форму клітини і внутрішньоклітинний транспорт. Бактерії бувають різної форми. Так, кулясті бактерії називаються коками. Якщо коки розміщені поодиноко, то такі бактерії називаються мікрококами. Якщо з'єднані попарно, то це диплококи, наприклад, збудник отиту чи пневмонії. Якщо коки з'єднуються у ланцюжки, то вони називаються стрептококами. Коки, що об'єднані у вигляді грона, називаються стафілококами, наприклад, золотистий стафілокок. Паличкоподібні бактерії називаються бацилами. Так, наприклад, кишкова паличка є бацилою. Якщо бацили з'єднуються у ланцюжки, вони називаються стрептобацилами. Якщо бактерія має форму спіралі у 2-3 оберта, вона називається спірилою. Якщо ж обертів більше, ніж 3, то така видовжена бактерія називається спірохетою. Зокрема, бліда спірохета – це збудник сифілісу. Або ще приклади – збудник лептоспірозу або збудник хвороби Лайма. Бактерія у формі коми називається вібріоном. Так, збудник холери – холерний вібріон. Розглянемо типи живлення бактерій. Так, гетеротрофні бактерії живляться, використовуючи готові органічні речовини. Серед них виокремлюють такі групи бактерій, як сапротрофи, які добувають речовини з відмерлих решток. Другу групу складають мутуалістичні бактерії, які живуть у взаємовигідному співіснуванні. Так, наприклад, бульбочкові бактерії живуть на коренях бобових рослин, таких як квасоля або горох. Паразитотрофні бактерії добувають речовини з живих організмів. Вони живуть на живих організмах або всередині них і найчастіше викликають захворювання.
Інша група бактерій – автотрофні бактерії. Вони утворюють органічні речовини з неорганічних, використовуючи для цього енергію сонячного світла або шляхом складних хімічних перетворень сірки, наприклад, як от сірчані бактерії. За потребою в кисні бактерії поділяють на такі, що живуть у присутності атмосферного кисню, вони називаються аеробні бактерії, і такі, що здатні жити без вільного кисню. Вони називаються анаеробними бактеріями і отримують енергію завдяки процесам бродіння. Такі види бродіння, як молочно-кисле, спиртове, оцтово-кисле або масляно-кисле бродіння. Розмноження бактерій. Розмножуються бактерії надзвичайно швидко, простим поділом клітини навпіл. Швидкість відтворення при цьому складає від 15 до 30 хвилин. Але існують також і інші способи розмноження цих мікроорганізмів, зокрема фрагментація, а також множинний поділ. Ще для бактерій характерний примітивний статевий процес, в результаті якого не відбувається відтворення бактерій, а лише відбувається передача генетичної інформації. Бактерії здатні до утворення спор. Бактеріальні спори – це особливі стадії розвитку бактерій. Вони можуть витримувати заморожування, висушування, навіть нетривале кип'ятіння. На цій стадії бактерії не виявляють майже ніяких ознак життєдіяльності. При настанні сприятливих умов спори знову перетворюються у звичайні бактерії. Бактерії стійкі до радіаційного опромінення, але чутливі до дії антибіотиків. Нагадаю, що антибіотики – це речовини, які пригнічують ріст бактерій і призводять до їхньої загибелі. Значний внесок у вивчення бактерій зробив видатний французький учений Луї Пастер. Він вперше довів, що бродіння харчових продуктів спричиняють саме бактерії, а також встановив, що для знищення багатьох шкідливих бактерій харчові продукти можна не кип'ятити, а лише нагрівати до температури близько 80 градусів. При цьому в продуктах залишається багато цінних речовин, які руйнуються при кип'ятінні. Таку обробку харчових продуктів на честь ученого назвали пастеризацією. Шляхом пастеризації консервують молоко, вино, пиво. Розглянемо з вами значення бактерій.
У ґрунті бактерії забезпечують мінералізацію відмерлих рештків тварин і рослин. Це означає перетворення, тобто розклад складних органічних і неорганічних сполук на прості мінеральні сполуки, такі як вода, амоніак чи мінеральні солі, які знову можуть засвоюватися живими організмами. За допомогою бактерій, зокрема, розкладається листя, що опадає восени з дерев, і вкриває ґрунт пухким шаром завтовшки у декілька сантиметрів. Якщо бактерії не руйнували б листя, то через декілька років воно могло б засипати дерева повністю. Але завдяки діяльності бактерій опале листя перетворюється на перегній, який удобрює ґрунт. Такі бактерії, як ціанобактерії або синьо-зелені водорості, спричинюють цвітіння води. Ще деякі види бактерій здійснюють фіксацію атмосферного азоту і переводять його у доступну для рослин форму. Людина здавна навчилася використовувати бактерії задля власних потреб. Так, багато які молочні продукти, наприклад, кефір, йогурт чи сметана, виробляються саме за допомогою спеціальних заквасок. До їхнього складу обов'язково входять певні види бактерій, зокрема молочнокислі. Квашення овочів, капусти, огірків, помідор та інших відбувається завдяки діяльності молочнокислих бактерій. Вони перетворюють цукристі речовини, що містяться у рослинах, на різноманітні органічні кислоти, які запобігають псуванню продуктів і надають їм приємного смаку. Зокрема, під впливом молочної кислоти, яка при цьому утворюється, у квашених продуктах тривалий час не розвиваються ніякі шкідливі мікроорганізми, тому їх можна зберігати місяцями. Дуже велике значення має вивчення хвороботворних бактерій. Бактерії цієї групи оселяються в живих клітинах рослин, тварин і людини. Продукти їхньої життєдіяльності отруюють організм і спричиняють розвиток хвороб. Так, наприклад, деякі різновидності туберкульозної мікобактерії спричиняють захворювання туберкульоз. При цьому уражаються легені, шкіра, кістки, нирки та інші органи. Також бактерії є причиною запалення легень, скарлатини, менінгіту, появи фурункулів. До бактеріальних хвороб відноситься також проказа, холера, ангіна, дифтерія, тиф. Збудників тифу переносять воші, які оселяються на волоссі людей, котрі не дотримуються правил особистої гігієни.
Надзвичайно небезпечною бактерією є клостридіум, що спричинює смертельне захворювання ботулізм. Ця бактерія зазвичай розмножується і отруює такі продукти, які виготовлені в домашніх умовах. Це різноманітні м'ясні, овочеві або грибні консерви, ковбаса за умови їх неправильного приготування. Ще одна група бактерій – стрептоміцети. Вони є одними із найважливіших виробників антибіотиків та інших біологічно активних речовин. Також бактерії використовують для боротьби з комахами-шкідниками та для виробництва бактеріальних добрив. Деякі бактерії, зокрема кишкова паличка, використовуються як лабораторні об'єкти. Отже, ми з вами сьогодні говорили про бактерії. Це мікроскопічні організми, які є прокаріотами. І сьогодні ми розглянули їхню будову, процеси життєдіяльності, різноманітність та значення. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.